Доброго дня, шановні пані та панове. Нагадую вам, що з 1 серпня повертаються наші кусючі штрафні санкції за неправильне ведення касової дисципліни. Наразі майже для всіх, окрім певних видів товарів, застосовуються штрафні санкції в пільговому режимі. Перший чек 50% штрафу невірно виписаний або не виписаний, другий чек і наступні всі по 25%. З 1 серпня це вже 100% і 150%. Нагадую, невірно складений чек – штраф, невиписаний чек – штраф, виписаний чек невчасно – штраф, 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 штраф. Тому, будь ласка, робіть все правильно, згідно чинного законодавства, все вчасно. І саме головне, не порушуйте норм закону України про РРО.